Сарафон. Кажу правду, чисту правду. Трафунок має назву Сарафон. Потім зрозумієте чому. Після дощів настав такий момент, коли треба було підняти бойовий дух маленьких таборовиків. У нас завжди на таку скрутну годину передбачене веселе змагання під загадковою назвою «Зелена п'ята». Хто не знає, суть гри у самій грі. Вона трошечки нелогічна, непослідовна. Це така кльова штука для дорослих, грубо кажучи, халява, а для менших – забава. Новаки діляться на команди. Один із дорослих мастить собі одну п'ятку з зеленкою, а діти мають її виявити. Але перш ніж показати п'яту, дорослі дають одне завдання, і група повинна його виконати. Завдання мають бути смішні, ну деколи бувають просто дурнуваті. Наприклад, переодягнути весь одяг на виворіт, або заспівати якусь дитячу пісеньку братчику Більбу, або гавкати, або присідати, або розшифровувати текст. Це вже від фантазії виховника залежить. А власник зеленої п'яти повинен бути дуже хитрим, щоб гра швидко не закінчилася, тому його завдання мають бути не тільки веселі, але й бажано нереальні. Ну, поцілувати всіх хлопців – це для дівчат. Вони це не люблять робити. Хоча зараз усе змінюється. Так от, я придумала собі наступне завдання. Заховала фінішний згорток з кросвордом у собачу буду і записала на карточці такий текст. 10 кроків від дверей хати повернути направо, взяти у хатці П, 4 крапочки, велика А, у хатці песика згорток і розшифрувати його. Нарешті весела гра почалась. Усі бігали, співали, передягалися. І ось одна команда вирвалася вперед, виконала всі завдання, нереальні також, і їм показали заповітну зелену п'яту. Віват! І тут вступив мій заготований варіант. Бо вони дуже швидко все зробили, і півгодини не минуло. Тому я їх повідомила, що вони вже майже переможці, і тільки залишилося розшифрувати ось це. І дала їм карточку. Вони взяли, почали вимірювати кроки. А далі я відволіклася. До мене підійшов бунчужний. Він там якусь чергову проблемку вирішував, точно не пригадую яку, але на той час дуже важливо. А процес тривав. Дивлюся, команда чогось до літньої кухні полізла. А, сховалася, мабуть. І знов забула про них, бо до мене ще дехто підійшов, здається, молоко та сир принесли, все таке смачне, домашнє. Поки я туди-сюди, час йде. Бачу, вже інша команда до виховника із зеленою п'ятою добирається.
Аж тут до мене підходить капітан тієї першої команди і так несміливо і якось винувато запитує: «Сестричко Оксано, підскажіть, будь ласка». А я подумала, ага, зараз. Що означає слово «сарафон»? «Сарафон?» Перепитую, ніби не дочула. І очі мої стають такі великі від здивування. А до чого ж тут сарафон? Ви маєте розшифрувати кросворд. І що це ви за слово вигадали? Ідіть і думайте. Та ми вже півгодини думаємо, нічого не виходить. Він із таким розпачем глянув мені у вічі. А вмієш? Що я, враховуючи й те, що друга команда вже мала також фінішувати, пішла за ним. Треба вам детальніше описати, де знаходиться літня кухня, бо тепер це є важливо, аби ви зрозуміли, що сталося. Якщо відміряти 10 кроків від дверей хати і подивитися праворуч, побачиш стару буду собаки. Якщо відміряти ті самі 10 кроків від того самого місця і подивитися ліворуч, опинишся перед дверима у літню кухню. Ну, зрозуміло? 10 кроків праворуч хатка песика, головна П і остання літера А зашифрована, а ліворуч літня кухня. Іду за ним у літню кухню. На столі лежить великий кусок паперу. Над ним схилилися світлі голови команди. Лікті кусають. Дивляться на мене благальними очима. Змах все-таки. Перемогти хочуть. Заглядаю поверх їхніх голів. І що я бачу? На столі лежить фрагмент викройки, якась частина одежини. Великими літерами на ній написано «Сарафон». І ще трохи нижче наступне слово «Перед». А вони сидять із розумним виглядом великих професорів, які вирішують глобальну проблему людства, втомлені від титанічної інтелектуальної праці, і кажуть: ми змогли розшифрувати тільки одне слово «перед», а далі ось це слово нам невідомо, не можемо. Я була збита з пантелику. Півгодини розшифровують невідомо що, невідомо де взяли цю викройку. Чому? Тепер вже я включаю всі свої детективні таланти і починаю розслідування. Де, що, коли та як. Коли ми отримали карточку, то прочитали її. Відміряли 10 кроків і... А як ви розшифрували хатка П, три крапочки А? Запитую я. Ми розшифрували це так, хатка пана Андрія. Як? А чому ж хатка пана Андрія? І тут коронна фраза Новака. Бо літня кухня – це хатка пана Андрія, чи не так?
Тут я просто зайшлася сміхом. До мене нарешті дійшло. Вони повернули не праворуч, як було написано, а ліворуч. Чому вони прописали там нашого таборового господарника, пана Андрія, також зрозуміло, адже він постійно перебував у літній кухні, допомагаючи кухарці. Розпалював піч, підтримував багаття, приносив продукти, виносив сміття і тому подібне. Та це ще не все, розповідають далі. А потім ми почали шукати згорток, щоб розшифрувати завдання. І знайшли тут, за шафою, оцей кусок паперу. І на ньому оце ось незнайоме нам слово «сарафон». Діти, це не сарафон, це російське слово «сарафан». Воно справді вам невідомо, та ще й записане неправильно. Коли ми, дорослі, насміялися, я замислилась, а може це я неправильно написала завдання? Та подумала краще. Ні. Це швидше неуважність новаків. Треба знати, де праворуч, а де ліворуч. З того часу усі особи, які перебували разом у тому дивовижному незабутньому таборі, можуть підтвердити правдивість цієї історії. А пан Андрій тепер має свою хатку.